На Прикарпатті триває активна підготовка до опалювального сезону. Станом на теперішній час роботи з підготовки об'єктів до зимового періоду виконані на 90%, що цілком відповідає графікам, кажуть посадовці.
Попередньо технічна область буде готова до початку опалювального сезону вчасно. Однак є ті питання, які ще потребують допрацювання. Наразі всіма підприємствами теплогенерації проводиться процедура підписання договорів на постачання природнього газу з ЗОВ «Нафтогаз Трейдинг». З урахуванням вимог постанови Кабінету міністрів України від 15.07.2023 року номер 812 про затвердження положення про покладення спеціальних обов'язків на суб'єктів ринку природнього газу для забезпечення загальносуспільних інтересів у процесі функціонування ринку природнього газу.
Також спеціалістами враховано всі можливі ризики, пов'язані з відсутністю електропостачання.
Враховуючи ризики проходження цьогорічного осінньо-зимового періоду, основні акценти робляться на можливість надзвичайні ситуації, пов'язані з відсутністю електроенергетики та пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Значить, для цього опрацьовано різні сценарії та вживаються заходи із забезпечення необхідними запасами матеріалів та обладнання, вжиття заходів з підготовки інженерних мереж та навчання персоналу для швидкого реагування на надзвичайні ситуації. На цей час важливо бути максимально готовим до вімкнення електропостачання та відпрацювання швидких та безпечних переходів на живлення від генераторів. Тому необхідно провести ряд заходів із їх монтажу, підключення, випробування з метою уникнення аварійних ситуацій. Для цього має бути навчений та підготовлений персонал, який має відповідні навики, посвідчення та дозвола.
В разі повного блекауту в області було створено понад 400 пунктів незламності, наголосив заступник начальника управління з питань цивільного захисту Віталій Семків. Деякі з них працюватимуть у постійному режимі, а інші готові до відкриття у критичний момент.
У березні поточного року на засіданні регіональної комісії з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій проаналізовано роботу створених пунктів незламності та визначено, що 15 пунктів у будівлях органів виконавчої влади та місцевого самоврядування та 50 пунктів Головного управління ДСНС України в області будуть функціонувати в постійному режимі для надання необхідних послуг населенню. Решта 403 були переведені в режим «готові до відкриття», тобто по команді повинні бути відкриті.
Профільні спеціалісти подбали про забезпечення безперебійного розподілу природнього газу для споживачів та проведено ряд заходів для ліквідації можливих аварійних ситуацій. Також посадовці наголосили на готовності котелень.
Станом на сьогоднішній день проведено наступні заходи.
У відповідності з планом локалізації і ліквідації аварійних ситуацій проводяться тренувальні заняття з аварійно-диспетчерськими службами відділень дільниць помісячно і взаємодії з міськими службами щоквартально всі відділення газового господарства. Так, з початку 2023 року відділенням проведено 559 таких тренувальних занять. На даний час при перевірках виявлено 237 котелень, що експлуатуються з порушеннями чинних нормативних документів.
Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук наголосила, питання стосовно опалювального сезону є першочерговими. І над цим обласна та місцева влада повинна працювати постійно.
У нас створений штаб по підготовці до осінньо-зимового періоду, до початку опалювального періоду. Відповідно, на сьогоднішній день наша область готова по всіх показниках і планах на 90%. Як кожен рік ми планово рухаємося для того, щоб вчасно розпочати опалювальний період.
Наступний етап ми продовжуємо слідуючу передачу. У нас наступна локація, ми маємо вийти на автомобільну дорогу.
Але ми розуміємо, що під час війни є дуже багато надзвичайних ситуацій.
Кому цікаво, то звичайно локація номер 4, дочекаємося наслідків снігових заметів, які виникли внаслідок метеорологічних явищ.
І ми, хоча в тиловій області, але повинні бути готові до будь-яких надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути. Тому обговорили готовність наших територіальних громад, наших закладів медичної сфери, соціальної сфери, наших всіх котелень до початку опалювального періоду.
Давайте створимо коротку паузу.
Врахувавши всі минулорічні проблеми, посадовці кажуть, працюють на випередження. Для цього ведеться активна співпраця з міжнародними донорами та закуповують необхідні матеріали за обласний бюджет. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.